То як же зберегти те, що залишилось? Охорона природного середовища – це сукупність заходів, спрямованих на його збереження та відновлення. Для збереження природи створюють такі природоохоронні структури: біосферні та природні заповідники. Це повністю збережені у природньому стані ділянки, на яких людська діяльність заборонена. Їх створюють з метою збереження в природному стані типових або унікальних для даної ландшафтної зони природних комплексів, вивчення природних процесів і явищ, що відбуваються в них, розробки принципів охорони навколишнього природного середовища. Заказники відрізняються від заповідників тим, що тут дозволено обмежене господарське використання природних компонентів. Також, на відміну від заповідників, заказники можуть бути постійними або тимчасовими. У заказниках можливо часткове взяття під охорону тварин, рослин та інших природних ресурсів. Національні парки – це території, що охороняються від більшості типів людської діяльності та забруднення. На відміну від заповідників та природних резервів, де заборонена майже будь-яка діяльність людини, однією з цілей створення національних парків є відпочинок, тому вони дозволяють відвідування туристів та перебування на своїй території за певними умовами. Національні парки зазвичай розташовані в місцях, які були в значній мірі не розвинені і часто зберігають області з рідкісними тваринами, рослинами і екосистемами, особливо тими, що знаходяться у небезпеці, біологічною різноманітністю або незвичайними геологічними особливостями. Іноді національні парки створюються в розвинутих областях з метою повернення деяких територій якомога ближче до їх оригінального стану. Пам'ятки природи – це території, на яких розташований окремий унікальний природний об'єкт. До пам'яток природи належать, наприклад, унікальні геологічні оголення, печери, водоспади, озера, кратери метеорів тощо. Охоронний режим пам'яток природи є одним із найсуворіших після природних заповідників і заповідних урочищ. Скажімо, на території пам'яток природи України забороняється будь-яка діяльність, що загрожує збереженню або призводить до деградації чи зміни первісного стану.